Будьмо уважні. Одного разу зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили між собою: чи бачите, що нічого не вийде? Весь світ іде за ним. Між тими, що прийшли поклонитися на свято, деякі були еллінами. Вони підійшли до Филипа, що був з Вифсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: Господарю, хочем бачити Ісуса. Филип іде і говорить про це Андрієві. А потім Андрій і Филип розповідають про це Ісусові. Ісус же сказав їм у відповідь: настав час прославитися Синові Людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, упавши на землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плодів. Хто любить душу свою, погубить її, а хто ненавидить душу свою у світі цьому, збереже її в життя вічне. Хто мені служить, нехай за мною йде, і де я, там буде слуга мій, і хто мені служить, того вшанує Отець мій. Нині душа моя стривожена, і що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години, але задля цього я прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді зійшов голос з неба, і прославив, і ще прославлю. Народ, який стояв і чув це, говорив, що це грім. Інші сказали: ангел говорить йому. Ісус на це сказав: не для мене був голос цей, а для народу. Нині суд світові цьому. Нині князь світу цього вигнаний буде геть. І коли я буду піднесений від землі, то всіх приведу до себе. Це говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він помре. Народ відповів йому: ми чули із закону, що Христос перебуває повік. Як же ти говориш, що належить піднестися Синові людському? Хто є цей Син людський? Тоді Ісус сказав їм: ще короткий час світло є з вами. Ходіть, поки є світло, щоб темрява вас не огорнула. А той, хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки світло з вами, віруйте у світло, щоб бути вам синами світла. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні ми з вами чуємо євангельське слово Євангелія від Іоанна про те, як Господь говорить прямо, що Він буде піднесений. І коли Він буде піднесений, то тоді врятуються всі ті, хто йдуть за Ним. І Він говорить, що хто служить мені, той спасений буде, і того вшанує мій Отець.
І також Господь наводить приклад про пшеничне зерно. Проте для того, щоб дати плід, воно повинно вмерти. Бо інакше воно не проросте, не розвиється колосок і не буде плоду. І це для нас, дорогі брати і сестри, дуже все повчальне. І для того, коли ми хочемо спасти себе, то ми повинні ставити свої потреби нижче потреб тих, хто коло нас. Наша мета – служити. Служити Богові, служити ближньому. Адже в кожному ближньому і є Господь. І я бажаю сьогодні, щоб ми це зрозуміли, і щоб кожна наша справа, вона була покликана для того, щоб допомогти нашим ближнім. І тоді ми будемо йти шляхом спасіння. Амінь. Христос Воскрес!